Це проект «Західний кордон». Відомі авторитетні на день, два, три стають прикордонниками, щоб відчути на собі і показати вам радощі й труднощі, особливості роботи зелених беретів. Кого запрошують до проекту наші прикордонники цього разу і чи відгукнеться він? Дивіться вже зараз.
Доброго дня, ми до Олега Михайловича.
У цій серії запросити до себе попрацювати в польових умовах зелені берети вирішили голову Львівської облдержадміністрації Олега Синютку. Чи є на місці керівник області, чи знайде час і чи погодиться на таку авантюру, військові не знають.
І, на жаль, Олега Михайловича немає на місці. Він проводить нараду з головами РДА, у нього щільний графік. І що я можу передати?
Прикордонники мало сподівалися, що, не віддавши повістку, запрошення до участі в спецпроєкті безпосередньо в руки отримають позитивний результат. Втім, у визначений час таки чекали голову області на полігоні.
Дякуємо за те, що ви надали можливість відвідати наших прикордонників. До вас в адміністрацію заїжджала група ініціативна для того, щоб представити вам завдання, які необхідно виконати на ваш розгляд і те, що ви зможете витягнути тут.
Робота зі службовими собаками прикордонників, навчитися налагоджувати контакт з чотирилапими. Броньований автомобіль «Козак», освоїти технічні особливості машини, провести тест-драйв. Оскільки під час служби в Збройних силах я опанував професію водія, то я сподіваюся, що і «Козак» я також опаную.
Олегові Синютці підготували безліч завдань до виконання. За умовами проекту голова області мав вибрати 5 навмання і спробувати їх виконати. Окрім вище визначених, ще навчитися службовою собакою проходити смугу перешкод, стрільба на полігоні, освоєння БТРа і броньованої машини «Козак-2».
Товаришу полковник, незважаючи на сьогоднішнє моє становище службове, прошу до мене підходити лояльно.
Лояльно чи дуже прискіпливо – це вже вирішуватимуть самі хлопці, прості прикордонники з кінологічного центру і групи швидкого реагування «Шквал».
Це резерв голови Державної прикордонної служби. Їхнє основне завдання – це вихід на лінію державного кордону, тому строковиків в зону проведення антитерористичної операції не відправляємо. Підполковник Суржа.
Уявіть, будь ласка, що з цього дня ви стали курсантом кінологічного навчального центру і вам закріплюють собаку. Перший раз ви не знаєте, що це, як з нею. От, наприклад, яка вам більше сподобалася? Німецька вівчарка. Беті, будь ласка. О, це класична овчарка прикордонника, розумієте. Всі уявляють прикордонника тільки з такою собакою. Кличка її Беті. Вона молода, їй 1,5 року. Вона зараз проходить курс. Ну, умовно, скажімо так, курсанта відрахували з навчання по причині хвороби, і цю собаку зараз закріпляють вам. Вам необхідно взяти за поводок, погладити її, назвати кличку, погладити, пройдися пару кроків, і вона буде розуміти, що ви її новий господар.
Беті, хороша моя собачка, хороша собачка Беті. Так будемо з тобою дружити? Хороша моя. Йдемо? Ну, пішли. Пішли. Пішли, Беті.
Подайте команду рядом, поруч, поруч.
Поруч, поруч, поруч.
Правильно, дуже правильно все робите.
Сидіти, сидіти. Беті, сидіти, сидіти.
Нажміть ззаді на круп рукою, сидіти.
Сидіти, Беті. Сидіти. Ох, яка хороша собачка. Дай лапу, Беті, дай лапу. Ні, ні, лапу, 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 лапу. О, ми з тобою подружимось, так? Хороша моя собачка.
Після недовгих вмовлянь Олег Синютка таки зумів налагодити контакт зі своєю службовою собакою і, здається, обрав невластиву собі манеру керування – лагідність.
Ні, я дуже строгий. Так, Беті, ми подружились. Молодець.
Тепер смуга перешкод. Собака має слухатися свого кінолога і виконувати поставлені завдання. Тут трішки важче, а результат є.
Марихуана.
Собака знайшла марихуану. Молодець, Лара.
Молодець.
Собаку не можна розслабляти, коли вона виконує якісь вправи. І якщо до неї підходити так, ну, відкрито, щиро, там, ласкати і так далі, вона ніколи не буде виконувати ті завдання і накази, які на неї покладаються. Разом з тим, я не знаю, але Олег Михайлович фактично знайшов підхід до собак, і після того, як він навіть їх Полащив і віднісся до них так дуже позитивно, добре. Вони все рівно виконали ті завдання, значить, на які він їх відправляв.
Тепер наступні завдання для Олега Синютки – стрільби на полігоні. Прикордонники підготували декілька видів зброї і спеціальну амуніцію.
Кожен чоловік має відчувати, що таке холод зброї, ну, не кажучи вже про те, що кожен чоловік повинен управляти технікою, це є абсолютно очевидно.
Снайперська гвинтівка Драгунова, калібр 7,62, прицільна дальність по відкритому прицілу 1200, по оптичному 1300. Повинно бути одне коло рівнесеньке. Якщо десь буде якась полутіння зліва, справа, згори, куля буде йти в сторону полутіні. Є. Пробуємо 200. Є. Далі за ним 500 метрів. Беріть трошечки лівіше, десь сантиметрів 5. Ні, немає.
Наступний для освоєння автомат Калашнікова модернізований.
В принципі, приціл йде такий, як в автомата Калашникова, цілик з мушкою під мішень. Бачите сіру ростову мішень? От приблизно під зріз неї. Зараз попробуємо зробити вистріли. Короткими чергами.
Напевне, це відчуття, то ти розумієш тих людей, які сьогодні на сході України, тому що це ти відчуваєш в руках і силу, але з іншого боку ти відчуваєш і відповідальність.
Як сподобалось?
Ну, набагато більше відчуваю.
Ну, є ще 200.
Він вистріляв фактично 350 патронів, вразив ці цілі, які були йому визначені керівником стрільб.
Тепер підствольний гранатомет. Вогнепальна зброя призначена для ураження броньованої техніки, фортифікаційних споруд або ж живої сили противника за допомогою спеціальних боєприпасів.
От так виглядає граната. Значить, як вона досилається? Ствол чуть-чуть вверх. Правою рукою берете і до упора досилаєте. Да? Да. Чуть-чуть прокрутують. Ще. О, і почули, щелчок був. Це, в принципі, граната вже тут готова. Після цього ви переводите показчик на положення огонь, вогонь. І спуск тут йде самовзведений. Довгий дуже спуск, довго потрібно тягнути, щоб звести спуск. І вистріл після цього йде вже самостійний. Готові? Пішла.
Точно. Прямо в БТР залишла.
Я перший раз тримаю в руках.
Ручний протитанковий гранатомет РПГ-7В. Призначений для боротьби з броньованими цілями противника. Досить ефективний, має оптичний приціл кратністю 2,7. Особливості цього гранатомета: поправки робляться в сторону не звідки дує вітер, а в сторону, куди дує вітер. Оскільки сам постріл повертається хвостом назад, хвост повертається, а постріл летить далі собі. Для стрільби використовуються декілька видів пострілів. В даному випадку у нас постріл ПГ-7Л. Це двигун сам кумулятивний снаряд. Він скручується. Бачите прицільні маркери? Посередині йдуть дві риски вертикальних. І йдуть горизонтальні риски. В вашому випадку треба, гранатомет має, БТР знаходиться на відстані 300 метрів. Треба четверочкою прицілитися, щоб ці дві полоси по четвертій лінії були.
Не по третє, а по четверте.
По четвертій, так.
Всередину.
Всередину цілі, так. Постріл! Піхоту збили.
Перший раз я тримаю в руках РПГ. Я насправді думав, що буде набагато сильніша віддача, але думаю, що насправді нічим не відрізняється. Мені здається, що з кулемета набагато сильніша віддача. Насправді найкомфортніше мені був ручний кулемет, тому що ти відчуваєш силу зброї, ти відчуваєш, що ти можеш не просто одиночним пострілом, а ти можеш поставити цілий заслін. Тому що снайперська гвинтівка, РПГ – це ті речі, які можуть забезпечити якесь одиночне вирішення питання. А ручний кулемет, він здатен поставити вогневий заслін, він здатен уразити живу техніку. Мені здається, що саме кулеметчик – це ця людина в армії, яка повинна користуватися особливою шаною і повагою.
Нагадаємо, це спецпроект «Західний кордон». Відомі авторитетні випробовують на собі професію прикордонника. Цього разу голова Львівської області Олег Синютка виконує всі завдання, які поставили йому зелені берети. Попереду ще освоєння військової техніки. Це БТР.
Добра, стара, але дуже надійна техніка, в якому справді відчуваєш себе захищеним, і прохідність цієї техніки є на декілька порядків краще від таких делікатних зразків. Єдина проблема, звичайно, це фугаси. Якщо немає кумулятивного захисту, то тоді особовий склад не є захищений. Але сучасні речі дають можливість і цю машину модернізувати і дати добрі руки і добру техніку для захисту держави.
Наступна техніка для освоєння – бойовий броньований автомобіль «Козак-2».
Перша, друга,
2,
третя, четверта, ну і п'ята, шоста.
4. Так.
А ручні гальма?
Це ручний тормоз.
Це я спускаю, так?
Так.
А це не ручний тормоз.
Так.
Фантастика. Можна заводити?
Можна? Камера заднього бачення може подивитися.
Я не вмію. <laughs> Я вмію по зеркалу. А якщо в щось заїхати, то воно його знесе, звичайно. Радіус повороту у неї просто фантастичний. І що, марш я би пройшов? Напевно, я непогано проходив тест-драйв, тому прикордонники вирішили ускладнити мені задачу і вирішили попробувати, який з мене повноцінний водій. Чи зможу я витягнути товариша, який попав в проблемну ситуацію за допомогою лебідки. Але машина дуже хороша. В управлінні після БТРу вона зовсім по-іншому і керування, і можливості, і потужність. Видно, що це сучасний автомобіль. Я думаю, що ця машина важить, напевно, 2,5-3 тонни. Це означає, що в складних умовах можна витягнути будь-який засіб. Не знаю, чи я справився, але як мінімум два плюси. Перший плюс, що машина витягнута, друга, що бампер цілий.
Те, що він намагається витягнути козак, це невеличкий ліричний відступ.
Ніби повернувся в молодість. Це вже, я що собі спочатку подумав, 20 років, а це вже насправді пройшло не мало, не багато, це пройшло 29 років, коли я останній раз в Збройних силах і був за кермом автомобіля. Правда, тоді на штатному озброєнні були ЗІЛи 131 і Урали. Сьогодні це вже на 100% українська техніка.
Прикордонники – це ті люди, які першими зустрічають будь-яких людей, які переходять в українську державу, і тих людей, які з добром, з миром, і вони повинні створити для них величезний комфорт. Але прикордонники, особливо це було відчутно в часи війни, вони першими прийняли бій російських агресорів і не осоромились, а направду вписали такими золотими літерами в українську історію свої славетні імена. І я переконаний, що на західному кордоні ми завжди будемо мати доброзичливих, усміхнених, позитивних людей, які з одного боку протистоять контрабанді, а з іншого боку є обличчям української держави. А на сході ми будемо мати міцних, загартованих хлопців, які поставлять на місце російського агресора і піднімуть наші прапори на прикордонних заставах на сході України.